Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Ластовін Олександр Володимирович народився 6 грудня 1985 року в селі Супрунівка Полтавського району. Закінчив Супрунівську загальноосвітню школу у 2003 році. Продовжив навчання в Полтавському фаховому коледжі транспортного будівництва, де здобув професію механіка. Працював приватним підприємцем та вантажним перевізником. У серпні 2014 року добровільно вступив до лав Збройних сил України та вирушив на схід України у складі 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Мав посаду водія по підвозу боєприпасів, пізніше помічника кулеметника. Брав участь в боях за Дебальцево, за що був нагороджений медаллю за оборону рідної держави. У серпні 2015 року був демобілізований, після чого працював водієм-далекобійником за кордоном. З початком повномасштабного вторгнення повернувся з Європи і вирушив на захист батьківщини. Служив на посаді стрільця, мав звання молодший сержант у складі 5-ї механізованої роти 2-го механізованого батальйону 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Брав участь в обороні Києва, сіл Мощун, Катюжанка, Феневичі. 21 березня 2022 року звільнили село Мощун, за що був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Потім воював під Бахмутом, де велися запеклі бої. Загинув 13 липня 2022 року поблизу населеного пункту Кодема Бахмутського району Донецької області. Нагороджений медалями учасника антитерористичної операції на сході України та за військову службу України, посмертно орденом за мужність.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!